Сьогодні, 27 березня, у всьому світі відзначають Міжнародний день театру.
Це свято не тільки професійне, яке відмічають актори. Це вся така театральна спільнота і глядач разом з нами. Тому що все, що ми робимо, безумовно, це для нашого глядача.
Для нашого Житомирського обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги цьогоріч це свято є особливим, адже вони відзначають уже 80-й ювілейний театральний сезон. З цієї нагоди актори підготували святкову імпрезу, яку показуватимуть на сцені 27 та 28 березня. Ми ж завітали на репетицію концерту.
Це буде театралізований концерт. Це буде дійство, тут і пісні, і танці, і, звичайно, драматичні уривки. Весь концерт побудований на те, що перемога буде і треба жити. Головне, треба жити. Не розучитися посміхатися. Це найголовніше, щоб жити повноцінним життям.
Режисер Петро Авраменко розповідає, імпреза викличе у глядача різні емоції, але головна з них – щастя.
Вони мають залишити зал щасливими. Надзвичайно це важливо сьогодні. І щасливими може, до речі, їх зробити тільки, по суті, мистецтво. Тому що пісня, музика, танець, драматична гра акторів – це те, що викликає справжні емоції.
Назва концерту символічна – «Обрані часом».
Сьогодні, мені здається, кожен із нас обраний часом для того, щоб довести в першу чергу, напевно, собі, хто ми є, для чого ми є і що ми повинні сьогодні зробити.
За словами директорки театру, для усього акторського складу зараз непрості часи, та все ж вони залишаються разом задля мистецтва.
Колектив творчий, вони дуже добрі люди, вони дуже, у них душі такі добрі. І оця ситуація сьогоднішня, яка є у нас, вона навіть сплотила ще більше. У нас дуже дружній колектив. Робота – це наш відпочинок.
Глядачі, які прийдуть на імпрезу, матимуть можливість побачити виставку картин головного художника театру Руслана Прокопчука. Усі вони написані задовго до повномасштабного вторгнення.
Є пару тем, такі як анімалізм, примарний сюрреалізм та гіперреалізм. Можна цю всю загалом виставку назвати «Пошук» по тій причині, що я не зміг в той момент якось себе реалізувати в конкретному напрямку.
Незабаром актори Житомирського обласного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги презентують нову виставу «Безталанна» у постановці Наталії Тімошкіної. Під час прем'єри у холі також виставлять картини Руслана.
У нас буде виставка робіт у стилі ню, які я писав протягом останніх там 1,5-2 роки. Також, можливо, на тій виставці буде декілька робіт, які зв'язані з українською тематикою, з етнологією, з Міфологією стародавньою.
У часи війни важливо, щоб мистецтво продовжувало жити у своїй багатогранності та водночас реагувати на усі страшні і бурхливі події сьогодення. З цим відмінно справляються актори Житомирського театру, адже кожного разу вони збирають повні зали глядачів. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.